Міжрегіональний форум із питань дотримання ветеранських прав пройшов у Вінниці. Представники профільних міністерств та різних громад держави обговорювали набуття статусу ветерана та надання пільг на лікування, реабілітацію та протезування. Відсутність ветеранського закону, який би враховував сучасні потреби захисників, одне із найважливіших питань, яке обговорювали на міжрегіональному форумі. Велике засідання представників профільних міністерств та громад держави пройшло у Вінниці.
Наш офіс на постійній основі спільно з громадськістю напрацьовує рекомендації з питань соціально-правового захисту ветеранів. І як уповноважений я направляю ці рекомендації державним органам України, очільникам центральних органів виконавчої влади.
Також на форумі обговорювали і проблему щодо набуття ветеранами відповідних статусів та отримання пільг на лікування, реабілітацію та протезування.
Розбудову ветеранської політики у Вінницькій області ми розпочали з 2015 року, а не з початком повномасштабного вторгнення. І це справді дає нам можливість на сьогодні мати таку злагоджену систему взаємодії області з громадами, з неурядовим сектором, з ветеранами.
Ветеранський простір працює, ветеран-хаб, який працює не тільки в Вінниці, він працює в Києві, в інших регіонах, в Дніпрі, і він так само досить успішно працює в Вінниці. Буквально недавно в нас «Полум'я надії» відкрило новий ветеранський простір.
За результатами форуму розроблять рекомендації для профільних міністерств щодо поліпшення підтримки ветеранів війни. Контроль за виконанням цих рекомендацій здійснюватиме Офіс омбудсмена України. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.